У Івано-Франківську відновлюють будівництво моста на Пасічну. Частину Надрічної перекриють.
Головне, щоб це не затягнулося на роки.
Безкоштовний огляд та діагностика. Як на Івано-Франківщині проводять тиждень обізнаності про рак шийки матки.
Вже доведено, що рак шийки матки в 90% викликається папіломовірусом людини.
Вступна кампанія 2023. Що потрібно знати випускникам Івано-Франківщини?
Ти маєш набрати не менше 10% правильних відповідей.
Сьогодні приблизно о 10-й годині частину вулиці Надрічної почали готувати до перекриття. Учора на фейсбук-сторінці міського управління капітального будівництва анонсували ці роботи. Як повідомили у дописі, аби підрядна організація змогла продовжувати будівництво транспортної розв'язки нового моста на Пасічну, перекриють вулицю Надрічну на ділянці від автомийки до вулиці Церковної, а проїзд організують старою частиною вулиці Надрічної.
Пробки будуть шалені. Це 100%. Сюди і так наплив великий машин. Як там буде, ну не знаємо, будемо бачити.
Іншого виходу немає. Якщо треба зробити розв'язку, значить потрібно її зробити. Головне, щоб це не затягнулося на роки. Це замало одного моста на таке місто. І потрібно ще один міст. Потрібно ще не тільки цей, потрібно ще один міст. Тому що тут дві полоси, і він кардинально не змінить ситуацію.
Будівництвом розв'язки нового моста займається будівельна компанія «Адамант», яка виграла тендер 7 червня 2021 року, запропонувавши найнижчу ціну 219 мільйонів гривень. Представник компанії Олег Татаренко каже, коли завершать тут роботи, поки невідомо.
Трохи втрутилась в наші справи війна. Тут ми нічого не зможемо зробити, тому сроки відтягнулися. Взагалі б мали б вже завершити в цьому році. Якщо б все було так, як воно йшло, повинно було б в цьому році б завершити. Ну, самі знаєте, яка у нас зараз ситуація в країні.
Ну, не встигнете ще цього року.
Ну, ми пізно почали і далі все, що в наших силах, ми зробимо. Зараз виконуються роботи, фундаменти по з'їзду-заїзду, розв'язка, яка буде будуватися для цього моста через річку Бистрицю.
Начальник міського управління капітального будівництва Роман Галіпчак говорить, нова частина вулиці Надрічної буде перекрита, поки не завершать усі роботи з будівництва моста. Терміни також не називає.
Ми плануємо завершити весь об'єкт. Тому що нам для повного завершення треба виконати фундаменти, влаштувати опори, пробити проїзну частину і так далі.
Скільки це триватиме?
Скільки триватиме? Ну, важко сказати на сьогоднішній день.
Термін невідомий, так?
Поки що невідомо. Планувалось грудень 2022 року.
Ну, зараз вже 23-й.
Правильно. Ну, внесли корективи. Знаєте хто, да.
Нагадаємо, будівництво моста, який з'єднує мікрорайон Пасічна із середмістям, почали у 2017 році. Ми відправили запит до Івано-Франківської міської ради, аби дізнатися, скільки грошей на його спорудження витратили відтоді з міського та державного бюджетів. Ілона Захарук, Оксана Василик, Андрій Шустакевич, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на алеї Героїв міського кладовища в селі Чукалівка поховали 67 військовослужбовців. На інших цвинтарях громади поховали ще 43 воїнів. Про це сьогодні на оперативній нараді у міського голови сказав директор комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Андрій Хруник. За його словами, минулого року міське кладовище Івано-Франківська розширили на 2 гектари. Також довелося збільшувати площу алеї Героїв.
На початку року нами була виділена ділянка з моменту початку повномасштабних дій, військових дій на території України, так звана Алея Героїв. Дана ділянка практично була захоронена за перші 8 місяців війни. Це нас змусило використати додаткову територію, яка була Алею Героїв, прийшлось розширювати. Підприємством отримано в якості гуманітарної допомоги спеціалізований автомобіль «Катафалк», який використовується на сьогоднішній день при обслуговуванні похоронів військовослужбовців.
Рак шийки матки, на відміну від інших онкозахворювань, діагностується візуально або шляхом нескладної діагностики, розповідає професор кафедри акушерства та гінекології Івано-Франківського національного медичного університету Оксана Макарчук. Попри це, цей вид раку є найбільш поширеною онкологічною проблемою. Причин є з десяток, головні з них такі.
Так от ранній початок статевого життя. Часта зміна статевих партнерів. Вважається, що більше трьох статевих партнерів збільшує імовірність розвитку і прогресування раку шийки матки у 8 разів. Це часті пологи, ранні пологи, тому що вони приводять до травм шийки матки. Це паління, так як воно знижує імунітет. Це інфікування різними інфекціями, що передаються статевим шляхом.
Практикуючі акушери-гінекологи у 90% випадків натрапляють на головного збудника цієї хвороби – вірус папіломи.
Вже доведено, що рак шийки матки в 90% викликається папіломовірусом людини. Тому в наших умовах Центру планування сім'ї, який знаходиться на вулиці Січових Стрільців, ми можемо провести профілактичний огляд Зокрема, зробити огляд з допомогою методу рідинної цитології ПАП-тесту і безпосередньо визначити скринінг папіломовірусу. І таким чином встановити діагноз дисплазії чи там передракових станів, і, якщо потрібно, додаткові методи обстеження на вже предмет раку шийки матки.
Впродовж тижня профілактики варто скористатися ультразвуковою діагностикою, оскільки вона проводиться на приладі, який є чи не єдиним серед комунальних медичних закладів за своєю точністю, розповідає лікарка ультразвукової діагностики Лілія Щербій.
В обласному перинатальному центрі ми маємо вагінальний датчик, що обладнаний функцією еластографії. Ми можемо використовувати дану функцію для детальнішої і швидшої діагностики патології шийки матки. Ця функція рідкісною є, в нашій області практично немає аналогічних апаратів.
В межах тижня профілактичних оглядів обласний перинатальний пропонує безкоштовно щепитися від папілома вірусу. Для цього з обласного бюджету придбали 120 доз вакцин. Медики радять вакцинуватися з 9 років.
З 9 до 15 років потрібно тільки дві дози вакцини. Тоді, коли діти не живуть статевим життям, їх не потрібно попередньо обстежувати, тільки мінімальний огляд педіатра перед вакцинацією ми можемо робити цю вакцину. Діткам після 15 років потрібно вже три дози вакцини. Перша доза – ревакцинація через місяць і потім остання доза через 6 місяців. І відповідно це дуже сильне навантаження на родину, тому що вакцина не є дешева, але вона реально захищає від 4 штамів папіломавірусу, вона працює і в плані профілактики раку шийки матки це є дуже хороший препарат.
Для дорослих вакцинацію можна проводити до 45 років, але після обстеження на наявність папіломавірусу. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Тестування з трьох предметів і стільки ж годин для їх виконання. Таким має бути формат вступних іспитів для цьогорічних випускників, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Богдан Томенчук пояснює, відповідне тестування зможуть пройти й діти, які перебувають за кордоном, а результати виконаних завдань зможуть побачити одразу після тестування.
Оцінювання буде проведено у формі так званого національного мультипредметного, чи Шмигаль прізвище. Для цього абсолютно там. Абітурієнт спілкується з системою через клавіатуру і монітор. І як тільки закінчується тестування, машина йому зразу каже, що ти відповів правильно на стільки-то питань. Зараз наперед сказано чітко, що для того, аби ти міг конкурувати, мав право подати заяву в той чи інший виш, ти маєш набрати не менше 10% правильних відповідей.
Знання одинадцятикласників оцінюватимуть з української мови та математики. У Франківській територіальній громаді цьогоріч школу закінчують Понад 1600 учнів, підраховує заступниця міського голови Івано-Франківська. Кожен випускник, пояснює Вікторія Друтянко, третій предмет обиратиме самостійно. На вибір мають історію країни, іноземну мову, біологію, хімію та фізику.
Дуже багато наразі зараз нарікань, що треба було обов'язково ставити історію. Також піднімається питання, чому не географія, та там знання географії, чому саме ці предмети. Але все ж таки рішення носить центральний орган, Міністерство освіти і науки, воно визначає, які предмети необхідно здавати.
Обрав я біологію і екологію, це є профільний предмет в мене, тому саме його як третій. Ну і, звичайно, це є обов'язкові математика ЗНО 2023 року, та також це є з української мови, готуюся теж приватно з викладачем.
Марко – учень Івано-Франківського спортивного ліцею. Із предметами для тестування випускник визначився. А от куди вступатиме, поки не зізнається. Втім, хлопець ретельно стежить за усіма змінами в освітньому процесі та активно готується до вступних іспитів із жовтня.
Дуже велика кількість змін цього року нас спіткала, і ми дуже багато речей, коли, наприклад, було зміна в листопаді, потім в грудні, і щоразу якісь нові введення, зміна кількості балів, зміна кількості запитань з певного предмету. І це, відповідно, теж заставляє по-іншому підходити до навчання.
Вступну кампанію 2023-го Міністерство освіти та науки планує проводити у два етапи. Основна сесія у червні, додаткова у липні. Реєстрацію на національне мультипредметне тестування розпочинатимуть у квітні, пояснює керівник регіонального центру оцінювання якості освіти. І додає, усі ці плани попередньо ще мають затвердити у парламенті. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На першому поверсі цієї будівлі у селі Маріямпіль волонтери облаштували прихисток для людей, які через велику війну були змушені залишити свої домівки. Він розрахований на 40 мешканців. Для них у приміщенні відремонтували 10 кімнат, кухню, їдальню та душові кімнати. Адміністраторка нового шелтеру Уляна Фучила показує, також сюди закупили усі необхідні меблі, побутову техніку та генератор.
Наприклад, сім'я буде, чоловік з жінкою, можливо, якусь таку іншу кімнатку, щоб вони собі там двоє жили. А якісь будуть такі люди, що просто різні, незнайомі, вони будуть, де їх поселяти в кімнату окремо таку, де на 5 місць, у нас є на 3 місяці, у нас на 2 місяці кімната є, на 6 місць є, на 4. І будемо так просто їх розселяти, щоб був, так само слідкувати треба буде за порядком. Є різна побутова ця техніка, бачите, мікрохвильовки, Пральні машини, плити електричні для готування їжі.
На облаштування шелтеру волонтери витратили 1 мільйон гривень. Гроші для ремонту надали благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» та Дубовецька територіальна громада. Меблі та побутову техніку закупили благодійники. Від початку повномасштабного вторгнення до Маріямполя переїхало понад 100 людей. Вони спершу жили у місцевій школі, говорить директорка Ольга Осташ. Потім їх переселили до вільних будинків у селі.
10 осіб залишилося таке в селі проживати в приватному секторі. І ми донині відчуваємо такі потреби, які могли би вирішити. Тому що, знаєте, які в селі залишаються будинки без елементарних умов. І ми в школі далі продовжуємо їх мити, вони приходять до нас брати свою там білизну чи якісь інші речі. Тому, от, власне, такий пункт перебування для внутрішньо переміщених осіб є дуже і дуже потрібним і необхідним. От, власне, з такими умовами побутовими, з такою можливістю мати подвір'я, мати можливість десь вийти.
Цій будівлі понад 70 років. Її збудували як резиденцію для католицького священика, розповідає директор благодійного фонду «Карітас Маріямпіль» Роман Дзюбак. Згодом тут розміщувалася лікарня. Проте останніх декілька років будівля пустувала.
Тиждень тому відбулося освячення цього приміщення. Митрополит Володимир Війтишин приїхав і освятив його. Ну і фактично воно готове для заселення внутрішньопереміщених осіб. Єдине, що нас поки що ще затримує, це розуміння того, за який кошт ми можемо отримувати тих людей. Тому що ще минулого року в Карітаса була програма для безоплатного проживання внутрішньопереміщених осіб. Тепер там ще до кінця не вирішені ці питання. Ми зараз на стадії вирішування цього. Ось як тільки ми будемо мати відповіді на ці питання, ми відразу почнемо заселювати людей.
За словами Романа Дзюбака, людям, яких заселять до шелтеру, допомагатимуть із пошуком роботи. Також у планах волонтерів розширити прихисток. На другому поверсі хочуть облаштувати кімнати для людей пільгових категорій. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.